Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу почати відео з рецепту мафінів з бананом і сиром. Для цього нам треба одне яйце, три ложки цукру, трошечки додаю ванільного екстракту та ось таку пачечку сиру. Можна взяти і зернистий, але тоді треба все це добре переблендерувати. І я для того, щоб цим не заморочуватись, беру саме такі пачечки і на сирники також. Далі в ход ідуть переспівші банани, які не хочеться їсти, а у випічку вони в самий раз, тому що дуже-дуже а, такі вони солодкі. До банану також додаю сто грамів вершкового масла, такого а, дуже м'якого. Також додаю ось такий шоколад, він продається в кондитерських магазинах або на сайтах, дуже-дуже зручно його використовувати саме у випічці. Далі двісті грам борошна і одна чайна ложка розпушувачу. Коли вже насипала у корзиночки, я покриваю все миндальними пластівцями. А далі в духовку на сто шістдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. І це така смакота, а саме з миндальними пластівцями, які додають такої скоринки приємної, вони так класно похрустують. І шоколад саме ось такий, він не розплавляється дуже сильно, він тримається якимось таким комочком, але при цьому він розтанувший. Мені дуже це подобається. Єва такі мафіни просто обожнює, це її зараз улюблена страва, тому готую дуже так частенько останнім часом. Але саме на цей раз ми їх взяли з собою в гості, нас запросили, і я вирішила, <laughs> що треба щось приготувати, щось спекти і взяти з собою. І це, до речі, така приємна штука, тому що я дуже люблю щось пекти, але мені зараз не дуже можна їсти солодке, тому ось таким чином я <laughs> врятуюсь від такої ситуації. А тепер хочу поділитися з вами новинками для себе, <laughs> які я купила в Sinsay. Це ось така підставочка під гаряче. Я її також буду і в кулінарських цілях використовувати, потім якось покажу, яким чином. Також таке ось ситечко, теж золотого кольору, щось мене потягнуло на золотий, але саме ось такої форми і розміру ситечка у мене немає. Також сподобались ось такі десертні виделочки, такі дуже охайненькі, непогана ціна, тому я їх е, одразу забрала. І е, це те, що взагалі нам дуже сильно потрібно, такі довгі Ложечки для лате. І ось якраз для таких наших довгих чашечок, для того, щоб класти туди мед або цукор, це саме <laughs> для чоловіка мого чашка, і нам також це дуже зручно. Також вирішила купити таку скатертину саме на вулицю. Якщо вона вам сподобалася і ви хочете додому, то краще не беріть, тому що вона дуже сильно воняє пластиком. На вулицю якраз нормально, а додому точно ні. І вирішила змінити свою ось таку станцію <laughs> біля раковини. Мені здалося, що це буде набагато прикольніше, ніж те, що у мене було. Єва собі замовила ось таку чашечку, але вона чомусь така трошки <laughs> важкувата, але вона сказала, що їй нормально. Я себе вирішила порадувати ось такою чашечкою. А, так як я порозбивала свої дві чашки улюблені, то вирішила себе трошки побалувати. І ця мені дуже сильно сподобалась, я буду з нею пити і чай, і каву, мені вона просто як під настрій сьогоднішній. А зараз буду розказувати, чим ми займалися останній тиждень. Ми лазили перший раз на таких випробуваннях. Єва перший раз це все спробувала, і їй настільки сподобалось, що ми, мабуть, півдня <laughs> пробули на цих лазалках. Також багато змін у нас і по ремонту. Вже перейшли на цей коридор. Цей величезний коридор утворився після того, як ми закрили сходи, які вели на перший поверх. Також замінили вікно. І будемо перетворювати цей величезний коридор на дві площини. На коридорчик маленький і на гардеробну. А в одному із кутків ми робимо прохід на кухню і вітальню. Це моя дуже давня мрія, і нарешті вона перетворюється на реальність. Це <laughs> знімаю також і на згадку собі, щоб розуміти потім, як все у нас було, і порівнювати. Зробила ось так от і другий прохід під стать першому. Ось такі два в стелю проходи, щоб було набагато зручніше, комфортніше. Словом, я дуже рада, що вхід у будинок, ванна з туалетом і кухня буде у одному швидкому доступі один до одного. Ви навіть не повірите, наскільки це зручно, хоча, я думаю, у всіх все це і так є, <laughs> тільки у нас просто через те, що ми робимо другий поверх під, під себе, у нас є деякі такі планіровочні проблеми. Тепер у нас вже є стіночка, така вже майже готова. Зробили також нам проводку всю, як треба під два окремі приміщення, і розетки також. Тож я дуже і дуже щаслива, що все це рухається. Також на подвір'ї у нас також величезні зміни. У нас приїхали майстри і спиляли три шовковиці, які були над парковкою, і це дуже незручно, це просто купа сміття завжди на парковці, на машинах. Словом, шовковиця – це не те дерево, яке має бути на вході у подвір'я, там, де ти саме йдеш, заходиш і паркуєш свою машину. А також підчекрижили всі інші дерева, зрізали все зайве, все сухе, і такі <laughs> голі дерева у нас стали у подвір'ї просто якось дуже незвично. Але я думаю, що за пару років все це відновиться. Та й взагалі, якщо чесно, на цьому тижні ми дуже багато всього чого робили і гуляли, і в дитячих майданчиках, і в парках, і з друзями, і Євиними друзями, і всякі ремонтні роботи, садові роботи. Дуже багато всього в нас відбувалося останнім часом. Одним словом, прийшла весна, і ми дуже хочемо гуляти і розважатись скрізь і скрізь. А тепер хочу поділитися рецептом азіатського рису з дуже таким а, класним соусом, про який я дізналася тільки з рецептів з мого <laughs> марафону. Всмажуємо овочі, я беру цибульку, цукіні, моркву і гриби. І тепер, поки вони обсмажуються, роблю соус. Цей соус, він іде як на дві, на два рази, тому якщо робите на один раз, то діліть пропорції. шістдесят грамів води, тридцять грамів соєвого соусу і тридцять грамів рисового оцту. Далі одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, дві ложки коричневого цукру і спеції. Це трошечки чилі за смаком, якщо не подобається, не беріть, чайна ложка імбиру і чайна ложка чеснику. І ставимо на такий маленький вогонь для того, щоб крохмаль розчинився. І соус готовий. У готові овочі додаємо відварений рис і поливаємо нашим соусом. Все ретельно перемішуємо і рис готовий. Також до рису додаю філе індички. Я зазвичай останнім часом, точніше, запікаю просто дуже багато м'яса і використовую його в різних стравах. Так простіше, так швидше щось готувати.
І також мені полюбився зелений чилі. Просто обожнюю, він якийсь такий свіженький, класнючий. Ну що ж, на цьому, друзі, все. На цьому буду прощатися. До нових зустрічей!